Батько мені казав, ну як ти будеш кудись там вступати на інший факультет, у тебе ось вдома ціла бібліотека історична. Кажуть, о, а ми ж використовуємо ваші матеріали, ми не знали, що це. Сторінка має сто п'ятдесят сім тисяч підписників. І для сторінки про історію це, ну, хороший показник.
Ольга Сухобокова, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн.
Справа в тому, що я росла в родині, де всі були майже всі зацікавлені історією. Мої батьки професійні історики, археологи. Тому ця атмосфера інтересу до історії, книг, різних книг про різні періоди, різні епохи, літератури різноманітної, мистецтва, це все мене оточувало з дитинства. І е, мені важко сказати, що був якийсь, знаєте, такий ось момент переломний, коли раз я зрозуміла, що е, це моє і мені це цікаво, тому що, ну, для мене це було абсолютно природнім, знаєте. Е, от, бо я з дитинства, з маличку була завжди в археологічних експедиціях разом з батьками, і майже ціле літо я проводила на природі, в палатках. От пізніше вже в мене з'явилися інші зацікавлення, література, журналістика також мене цікавила, я розглядала цей варіант. От, але все ж таки історія переважила, і я опинилась тут, на історичному факультеті. Якось так вийшло, що життя мене обрало, <laughs> історія мене обрала, бо мені підказували, що в мене є до цього хист. Батько мені казав, ну як ти будеш кудись там вступати на інший факультет, у тебе ось вдома ціла бібліотека історична. Ну, це, звичайно, жарти, але насправді історична освіта, вона є універсальною певною мірою, і в будь-якій фактично сфері можна себе реалізувати, маючи таку от класичну базову освіту, яку дає історичний факультет. Тому тут стовідсотково це був правильний вибір, правильне рішення. І вже після аспірантури я стала викладачем, і, ну, насправді я відчуваю, що я на своєму місці, мені дуже подобається спілкуватися із студентами, навчатися чомусь у них. Я поступово плавно входила і в науку, ще зі студентських років брала участь і в наукових конференціях, вже на третьому курсі мала наукову статтю першу опубліковану. І поступово-поступово я шукала свою нішу, так би мовити, ту тематику, яка мені цікава, і мені пощастило її знайти практично одразу. Я зі студентських років займалася тематикою, яка потім переросла в мою магістерську роботу, зрештою кандидатську дисертацію. Вона була присвячена діячу Української Центральної Ради, міністру освіти в урядах У Ен Ер, а далі одному із засновників українського осередку в Чехословацькій Республіці і пізніше вже в повоєнні роки першому директору Української служби «Голосу Америки». Мені було цікаво подивитися і простежити на прикладі Никифора Григор'єва, мого героя, яким чином це відбувалося, як ціле покоління, його покоління боролося, жило, як вони робили вибір в дуже непростих умовах, які на тепер дуже співзвучні кожному українцю. Так? Коли війна, коли є загроза втрати держави, і ти мусиш вибирати, що робити, чи рятувати себе, Свою родину, чи щось робити далі, продовжувати робити, розуміючи, що тебе можуть вбити в будь-який момент, так, ти можеш опинитися під арештом. І от, власне, оці моменти мене дуже зворушували, захоплювали, і мені хотілося про це писати, досліджувати, розповідати іншим. А відтак я вже зацікавилася і ширшою тематикою взагалі, а як діаспора наша формувалася, як наші українці опинилися в Північній Америці, наприклад, наприкінці дев'ятнадцятого століття, як вони там все з нуля починали. Коли я навчалася в університеті і в аспірантурі, я спеціалізувалася на новітній історії України. А коли я вже почала працювати, так сталося, що мене запросили на роботу на кафедру нової та новітньої історії зарубіжних країн. Так, і здавалось би, інша тематика, тут історія України, а тут зарубіжні країни. Але от через діаспору саме і через мої зацікавлення мені вдалося поєднати оці дві сфери і досліджувати вже українську діаспору як частину складову закордонних країн і їхніх суспільств. Для кожного науковця зрозуміло, що таким певним піком його кар'єри є видання власної книги, монографії. У мене є така монографія, яка присвячена Никифору Григор'єву. На основі моєї дисертації, пізніших моїх напрацювань, досліджень, мені вдалося показати, знову ж таки, як оце ціле покоління в першій половині двадцятого століття пройшло через різні етапи українського національно-визвольного руху. Це для мене був такий важливий проєкт, звичайно, поки що ключовий. Також можу відзначити свою діяльність із популяризації теми історії української діаспори. У мене є проєкт, сторінка на Фейсбуці, який називається «Діаспора ю ей», де я вже шість років розповідаю про українську діаспору в різних країнах. Сторінка має сто п'ятдесят сім тисяч підписників. От, ну і для сторінки про історію це, ну, хороший показник. І мені приємно, коли десь в якихось наукових або дипломатичних установах, коли спілкуєшся з людьми, і десь в розмові заходить питання про діаспору, і е, хтось каже, ось ви знаєте, є така сторінка у Фейсбуці «Діаспора», я кажу, так, знаю, чула, бачила. Навіть деякі посольства інших країн беруть інформацію з неї, передруковують, кажуть, о, а ми ж використовуємо ваші матеріали, ми не знали, що це ви. Минулого року мені вдалося разом із колегами з Музею української діаспори в Києві реалізувати дуже гарний проєкт. Ми створили віртуальний музей української діаспори. Ми далі розвиваємо такий певний хаб, де буде акумулюватися інформація і наукова, і більш така науково-популярна, і головне джерела про українську діаспору. І я була науковим керівником цього проєкту, і теж це велика честь, що мене туди запросили на цю позицію, і що нам вдалося це реалізувати.
Головна мрія, мабуть, у кожного з нас, незалежно від сфери нашої діяльності і е, того, що ми собі плануємо на майбутнє, це перемога, звичайно. Тому зараз головні думки і дії спрямовані саме на це. Було кілька цікавих проєктів, задумів до Великої війни, до двадцять другого року, які або стали на паузу, або стали неможливими через повномасштабне вторгнення Росії. Але я сподіваюся, що після перемоги вдасться до цього повернутися і більше сил і часу цьому приділяти в інших умовах уже під мирним небом.